Говорили про штатну аварію, а світ почув ледь не про атомний інцидент. Сьогодні на засіданні Кабінету міністрів Арсеній Яценюк попросив дати раду технічним несправностям на Запорізькій атомній станції. Повідомлення здійняло просто шалену хвилю занепокоєння по всьому світу. Україну запідозрили ледь не у другому Чорнобилі. Водночас на станції все полагодили ще напередодні. Про вибухові чутки більше знає Яна Слісарчук.
Проміж іншим, про аварію на ядерній станції Арсеній Яценюк говорить, відкриваючи перше засідання нового уряду.
Я знаю, що відбулася аварія на Запорізькій атомній електростанції, коли буде подолана і заходи по відновленню нормального енергопостачання на всій території країни.
Тільки-но призначений міністр енергетики звітує, на станції майже все гаразд.
Ця проблема виникла вже минулого тижня. Нема ніякої, нема ажіотажу. В системі видачі електроенергії було замикання, яке пошкодило е, систему, кажу, видачі електроенергії. Це ніяка, це немає ніякого зв'язку із е, генерацією.
Але журналісти точно знають, диму без вогня не буває.
І от коли здавалося, що гірше бути не може, прем'єр України говорить, що на ядерній станції трапилася аварія.
Європа підхоплює хвилю бі бі сі, Deutsche Welle, Євроньюз, телеканали, газети, агенції, соціальні мережі. Ключові слова «Україна» та «ядерна аварія» нікого не залишають спокійним.
Хтось щось знає про ядерну аварію в Україні? Будь ласка, пишіть мені на пошту або дзвоніть.
Заголовки на кшталт «В Україні ядерна аварія, але влада запевняє, що загрози немає», ще більше напружують світ. Остання ядерна станція, долею якої цікавилася планета, японська Фукусіма. Там чиновники теж спершу твердили, що все гаразд. Преса не вірить чиновникам, зате згадує Чорнобиль. Лише за кілька годин повідомлення «аварія» змінюється на спокійніші статті з поясненням, що сталося насправді. Світ переводить подих.
Припускаючи, що це насправді настільки несерйозно, як тепер здається, пропоную Яценюкові курс «Як говорити про ядерні інциденти без роздування паніки».
Працюють у штатному режимі. Наша знімальна група відвідала Запорізьку АЕС ще напередодні ввечері, як тільки з'явилася інформація про аварію на станції. На АЕС головний диспетчер звітує, обладнання, що зламалося, вже відновили, а тимчасово непрацюючий енергоблок увімкнуть уже в п'ятницю.
Поломка не критична. В общем-то, блок был выведен в ремонт персоналом. В общем, поломка будет устранена. Нарушений пределов и условий безопасной эксплуатации не было. Радиационная обстановка в районе расположения Запорожской АЭС без изменений и соответствует природному естественному фону.
За міжнародною шкалою ядерних подій ІНЕС один – це просто аномальна ситуація на виробництві, а сім – крупна аварія, як в Чорнобилі чи Фукусимі. Попередня оцінка за цією шкалою інциденту в Запоріжжі – нуль. Зате карту Запорізької області світ тепер уявляє набагато краще. Яна Сарчук, Яків Носков, Наталя Нагорна, Інна Боднар, Галина Баланович. Спецкор два плюс два.